Кириленко з цього приводу. Прошу. Кириленко.
Володимирович, у мене до вас велике прохання. Ну, хоча б перед тим, як ми включаємо до порядку денного, щоб роздавали проекти цих рішень. А то, виходить, депутати не знають, про що голосують, не мають навіть тексту. Вчора, наприклад, мені ввечері було прислано невідкладні питання цих двох питань, звернення від комісії ЖКХ і теперішнє, вони відсутні. Ну, я розумію, то хоча б перед включенням дайте, хоча б прочитати. Тому що, наприклад, сьогодні будемо розглядати теж одне питання, звернення, то там помилка на помилці.
Вот это отзывать?
То хоча б давайте проекти ці. Дякую.
Ну, дивіться, проект рішення дуже простий. Володимир Прокопів збирається перейти з комісії з питань регламенту до комісії з питань охорони здоров'я, сім'ї та соціальної політики. Але, Леонід Олександрович, ви розглядали даний проект рішення? По комісіям. Даю 2 секунди Ємцю.